Бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
Як олень.
Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
Ти один.
Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе, що я так люблю тебе.
Отче наш Небесний, дякуємо, Боже, що ми на цьому місці зібрані з різних країн, з різних міст. Але є одне, що ми можемо сказати спільно. Боже, ми так любимо Тебе. Нехай на всіх мовах лунає з цього міста хвала Тобі і подяка. Дякуємо Тобі, наш Небесний Батько, за Твого Сина Ісуса Христа, який полюбив нас і віддав себе за нас. Дякуємо Тобі, Боже. Амінь.
Амінь. Давайте привітаємо Господа, дамо Богу славу, хвалу, бо Господь